Пеп сезон добіг свого кінця. Які у вас враження? Що ви винесли з цього року? Зазвичай розумієш, чого навчився вже наступного сезону. Якщо немає досвіду, значить нічого й не засвоїв. Але зараз можу сказати одне це полегшення. Сьогодні ми кваліфікувалися до Ліги Чемпіонів. Для нас це майже як титул. І це факт. Вже у січні лютому було зрозуміло, що в боротьбу за АПЛ вже не влізеш і коли твоя команда в такому становищі, у гравців може з'явитися спокуса все відпустити. Якщо ми не боремося за титул, то навіщо старатись? І тоді команди навіть чемпіони минулих років фінішують десятими, дванадцятими, чотирнадцятими. але ми не здались ні, я ні команда. ми йшли до кінця, і це правда. І закінчити сезон третіми, я Вважаю, що це добре. не ідеально, але гідно. Ми знову в лізі чемпіонів І це головне. Тож сьогодні. Я знаю, що багато хто може в це не повірити. Але для нас це дійсно щасливий день. Наскільки важливим для ваших планів є наступний сезон? Він дуже важливий. для клубу це багато значить. Наступного сезону, коли ми гратимемо в лізі чемпіонів, усі відчують наскільки складно туди потрапити. Наскільки складно вийти у плей-офф. зараз? Головне створити хорошу команду. Але в нас буде час на підготовку. зараз в нас є два тижні на те, щоб відпочити. Потім клубний чемпіонат світу. Для нас участь в ньому це привілей. Ви згадували, як деякі команди падали на 10-12 місце. Був момент у сезоні, коли ви реально за це хвилювались. Так і ми відчайдушно підтримували один одного. Ви пам'ятаєте, у який момент так, в січні та лютому? Ми багато один одного підштовхували. але в нас все одно нічого не виходило. Крім першого тайму з Саутгемптоном, вони грали у глибокому захисті і ми не могли зламати їхній захист. Але якщо говорити про дух команди, він був на рівні. Звісно, в цьому сезоні нам багато чого не вистачало. Але я сподіваюся, наступного сезону ми це виправимо.